Біблія диявола, Кодекс Гігас або Гігантський кодекс – все це назва одного середньовічного тома, написаного на латині. Книга настільки величезна, що підняти її можуть лише кілька людей. Без перебільшення, це найвеличніша книга, написана і видана в середні століття. Вона містить священні біблійні тексти, а так само зображення диявола, безліч алхімічних рецептів і ритуали по вигнанню нечистого. Висота Біблії – дев'яносто сантиметрів, вага сімдесят чотири кілограми, ширина сорок дев'ять сантиметрів, товщина двадцять два сантиметри. Кожна буква, будь то буква з початку кодексу або з його кінця, написана практично ідентично. Для того, щоб створити таку книгу, одній людині треба було б як мінімум двадцять років, і це без перерви на сон та їжу. Дослідники не знайшли жодної помилки на сторінках, а склад і вік чорнила з різних частин книги повністю ідентичний. Так і з'явилася легенда про те, що книга була завершена за одну ніч однією людиною. За часів, коли створювався кодекс, зображення були не просто картинками, вважалося, що вони несли таємний сенс і були здатні впливати на долі людей. Саме тому величезне зображення диявола в кодексі хвилювало уми далекого середньовіччя. На стегнах у сатани пов'язка зі шкіри горностая – символ влади. Протягом всього існування кодекс Гігас міняв своїх володарів як рукавички. Говорили, що книга має якусь дивну притягальну силу, чинити опір якій неможливо. Не дивлячись на свій розмір і часту зміну рук, кодекс Гігас чудово зберігся, переживши кілька воєн і пожеж. На загальний огляд праця потрапила тільки в другій половині дев'ятнадцятого століття. Зараз вона знаходиться в Стокгольмі.